Шановні колеги, спостерігаючи за тим свавіллям та несправедливістю, яке відбувається при прийнятті рішеннях відносно наших громадян, мені стає боляче за те, що я являюся суддею районного суду. Я прошу вас керуватися законом та нормативними актами та Конституцією. Пам'ятайте одне, рішення повинно бути законним та справедливим. Справедливим не відносно тих осіб, які примушують вас виносити дане рішення, тому що я діючий суддя, і я знаю, наскільки важко судді зараз перебувати на даній посаді. Тому що, шановна громада, незалежності суду немає, вона втрачена повністю. Суддями керують люди, які засіли на Банковій. Вони приймають на посади, вони звільняють з посад, вони переводять суддів. Якщо суддя не попадає в немилість, вони можуть його звільнити на протязі двадцяти чотирьох годин. Мені больно це. Зрозумійте правильно. Людина, яка вділа мантію і виносить рішення іменем України, і ці рішення являються незаконними, це ганьба. Тому що Україна – це народ, і не можна народ засуджувати тільки за те, що він бореться за свою волю, за майбутнє своїх дітей. Я, як суддя, не маю права приймати участі ні в маніфестаціях, ні висловлювати свою думку на людях, тому що нам законом про статус суддів заборонено це робити. Тому я сьогодні прийняв рішення звернутися до голови Вищої ради юстиції пана Онопенка, перепрошую, Лавриновича, з заявою про те, що я бажаю скласти свої повноваження з проханням звільнити мене з посади судді. Після закінчення даної прес-конференції в присутності журналістів напишу заяву, яка буде зафіксована і яку побачить весь світ. Я, в першу чергу, громадянин України, потім вже я суддя. І я не маю права займати цю посаду тоді, коли чиниться таке безчиння. Я хочу, щоб моя дитина жила в вільній, демократичній державі. Я хочу, щоб мої батьки доживали спокійну старість. Тому я тут і зробив таку заяву. Слава Україні!